Вітаю всіх, дорогі мої друзі! Ось я отримала посилки і хотіла вам показати, що ж цікавеньке в мене з'явилося. А ще в мене з'явилася ось така рідкісна чайна пара, називається Полтавчанка. Я робила коротеньке відео, хто не бачив, подивіться, зайдіть. Це я її випадково знайшла на барахолці. Ось так по кругу напис Полтавчанка, але тут стерте золото. Позолота стерта і клеймо. Але це наш полтавський завод, рідне блюдечко, рідкісна колекційна річ, хоч і в такому стані, але все одно дуже вдала знахідка. А ці всі предмети я знайшла на о ел ікс. Зараз у нас зіпсувалася погода, та, мабуть, як і скрізь і у вас теж. Тобто холодно, дощ, і на барахолці нікого немає. І я знову вирішила побарахолити на о ел ікс. Знайшла цікаві предмети, ось такий гарний посуд. Подобаються мені тарілочки, блюда, форми такої незвичайної, ось хвилястий краєчок і порцеляна тут така тоненька, зовсім інша якість. Клеймо. Коростень, перший сорт, ось таке. Є ще в мене тарілочки теж з такої форми гарної, я вже показувала. Вже зібралася така гарненька колекція, треба буде якось все зібрати і показати. А це блюдо другий сорт, теж таке клеймо. Ось такі покупочки. А це знайшла соусник, я теж їх збираю. Якщо трапляються щось такі цікаві, незвичайні, то стараюся купляти. Деколь, немає позолоти, річ досить старенька, але в гарному стані, цілий. І ручка рівна. Ось такий. Подивитися на клеймо, так тут взагалі майже антикваріат. тридцяті роки. Це дульово. Ось така покупочка. Дійсно, іноді і о ел ікс дивує гарними, цікавими речами такими. А це я купила, це вже як відновити втрачені речі, що у нас були в родині. Колись у нас була така шкатулочка, називається «Золотої розсипі», вона музикальна, там Є ключик, треба завести і повинна грати мелодія. Колись була в нас така, але з переїздами, з часом вона десь ділася. Не знаю, де, не можу знайти. І вирішила купити собі ще. Нехай буде на пам'ять, бо її пам'ятаю, все своє дитинство стояла у мами на столику. Тож ось така в мене покупочка теж приємна, приємна згадка. Тож нехай буде. Оце такий посуд. Скоро ще зроблю розпродаж, дочекайтеся, скоро все буде. Всім нам гарного тихого вечора, дня, до побачення.